Повернення до школи, допомога комунальникам від Червоного Хреста та зменшення кількості внутрішньо переміщених осіб у місті. Головні новини тижня далі коротко. Школярі повернулись на очну форму навчання з 5 лютого. Про те, що кількість хворих дітей на грип та інші гострі респіраторні вірусні інфекції зменшилася, повідомив директор міської первинки Василь Жирнов на щотижневій плановій апаратній нараді.
Кількість звернень до лікарів порівняно з минулим тижнем трішки зменшилась, так само зменшилась кількість хворих дітей. Все одно в період захворюваності сезонної ГРВІ діти хворіють, але не так, як було попередні 2 тижні. Також хочу сказати, що якщо попередні тижні там виявлена захворюваність на грип А там було по 27, по 20 випадків на тиждень, то на минулому тижні лише було 8 випадків, тобто ситуація зараз не критична.
З сьогоднішнього дня наші діти навчаються очно. Середній рівень захворюваності 10%. Це є добре, я вважаю. Тому я думаю, що наше рішення 2 тижні тому було дуже доцільне. Ми його якраз вчасно запровадили про те, що було дистанційне навчання.
Окрім того, пані Катерина наголосила, що укриття у Любарецькому ліцеї потребує ремонту, оскільки поки що воно непридатне для використання.
Сподіваємося, що на бюджетній комісії на сесії підтримують рішення по фінансуванню, тому що нас дуже турбують люберці, бо вони в нас не готові. Та? Тобто нам ДСНС власне актом сказав, що укриття не готове і діти там не мають права укриватися. Тому сподіваємося, що буде фінансування і ми зможемо зробити всі ремонтні роботи в укриттях, продовжити ці роботи.
Також на нараді начальниця управління соціальної ветеранської політики та охорони здоров'я Олена Коротка поділилася, що кількість внутрішньо переміщених осіб у Бориспільській громаді значно зменшилася.
Сьогоднішній день в громаді зареєстровано 13 852 людини внутрішньо переміщені. По факту виплати у нас отримують 5500 внутрішньо переміщених. Тобто ми так розуміємо, що всі інші, з яких вже зняті виплати, що їх уже по факту в нашій громаді немає. Але для того, щоб їх позбавити цього статусу, то треба провести певну роботу. Тобто дуже багато повертається, дуже багато їдуть кудись далі на західну, але по факту вони мають до нас приходити і повідомляти про те, що вони виїжджають, а вони цього не роблять.
Начальник головного управління ЖКГ В'ячеслав Толкач розповів, що Червоний Хрест надав житлово-комунальному господарству дизельні генератори.
Нам Червоний Хрест надав дизель-генератори, два на водоканал, це на потреби наших КНС і водозаборів по округу, по селам. І один на відділ освіти, на школу.
Так.
Далі про одну з приємних новин повідомила начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц. Минулого тижня тренер Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Ликов, який на сьогодні захищає країну від окупантів, отримав звання заслуженого тренера України. А наостанок директорка Бориспільської центральної аптеки номер 24 Ольга Бойко поділилася, що комунальне підприємство увійшло в список Незалежного національного реєстру ефективних організацій, рекомендованих до співпраці 2023.
Ми війшли в топ-100 підприємств України, які є не просто, ну, нам дано звання надійного ділового партнера в розвитку не тільки на регіональному рівні, а й на рівні держави. Дане звання нам визнає нас надійним діловим партнером і гарантом стабільності та розвитку країни, не тільки громади. І ми війшли в топ-20, такий же є регіональний, це незалежний національний реєстр, топ-100, а регіональний реєстр ми війшли в топ-20, ми на 13-му місці.
Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.